Вітаю, друзі! В прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр, Удар, С Д П, Міфи і дійсність. Ну що, друзі, прохання, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки, вподобайки, задавайте ваші питання, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих сьогодення, його загрози, виклики, проблеми, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Хотілося б, друзі, зразу повернутися до нашої стратегічної теми, про яку ми вже неодноразово з вами спілкувалися. Ну, це безперечно, коли от я кажу, що на чому тримається, що є фундаментом, скажімо, стовпами, на яких тримається будь-яка розвинута цивілізована демократична країна. Ну, це, безперечно, розвинуте свідоме громадянське суспільство, це базовий, перший такий стовп. Це його передовий загін, особливо це актуально для нас, найпатріотичніший, найгероїчніший – це наші Збройні Сили України. І дякуючи їм, ми маємо можливість і такого спілкування з вами, і взагалі тримається наша країна. А взагалі, друзі, відставлення суспільства і особливо влади до трьох базових професій, от, і залежить рівень і розвитку держави, її, скажімо, ефективність і наявність всіх, скажімо, демократичних інститутів. Це саме професії, ну, безперечно, військові, особливо це актуально для країн, які знаходяться в таких важких е, становищах і війні, як наша країна, це медики, ну і освітяни. Ну і третій такий стовп, е, і, на мій погляд, один з найголовніших, це, безперечно, місцеве самоврядування, це територіальні громади, місцеві громади. От, і саме про місцеве самоврядування, про те, як воно побудовано в інших країнах, ну, європейських країнах і інших країнах, розвинутих країнах світу, якраз і хотілося б поспілкуватися з вами, ну, але ж, вибачте, ну, не можна не відреагувати на те, що зараз, про що зараз кажуть всі, обговорюють всі, практично всі медіа, так сказати, і канали заповнені. Це те, що відбулося в Сполучених Штатах, Штатах, візит нашого президента, ем, тот конфлікт, який відбувся в Білому домі, ну і можливі наслідки.
Е, Тому не буду дуже заглиблюватися, дуже, друзі, стисло, от, тому що багато хто про це е, цілі опуси, е, так би мовити, сочиняє е, і дають різну конспірологію. От, е, ну, три такі от базові речі, на мій погляд. Ну, по-перше, я і раніше казав, що, друзі, ну не треба очаровуватись, щоб потім не було глибоких розчарувань. От. І не треба видумувати собі якусь чергову вселенську казку, от, ім'я якої при всій повазі до президента Сполучених Штатів, до українського, до американського народу, от, ім'я який Трамп, от, який начебто дивним якимось зможе створити диво і швидко вирішити ту проблему, яка не вирішується не то що роками, десятиліттями, а вже, мабуть, століттями. Бо три роки, вже четвертий рік повномасштабної війни. От, якщо врахувати з чотирнадцятого року гібридну і повномасштабну, то це вже одинадцятий рік. Але ж різні історики дають різні оцінки. Ця історія ж конфлікту між Московією і м- Україною тягнеться майже ще з часів Київської Русі. Це така екзистенційний конфлікт. От, е, постійно е, Московія намагалась знищити нашу націю, от, е, знищити нашу ментальність, культуру, е, або забрати собі, або привласнити. От, до речі, і Русь, це ж Київська Русь була, от, і, і так званий Руський мір. Не будемо зараз занурюватися глибоко. От, тому вірити, що швидко якось якесь відбудеться диво і швидко можна це вирішити, от, але ж, ну, безперечно, безперечно, цим треба займатися. От, і, е, е, бо від цього ж залежить і майбутнє, і нашої країни, і нашої нації, і мільйонів людей. Тому не треба очаровуватись, це перший висновок. Друге, е, безперечно, е, дуже важливі наші стосунки з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами, які треба відновлювати. Тому що дуже багато залежить від їх допомоги. І це не тільки зброя, це не тільки м- фінанси, це і розвідка, це і реби, це і зв'язок, от, від якого дуже залежить сучасна війна, війна дронів і багато-багато чого іншого. Безперечно, безперечно. От, от мене, бачите, підтримують, що е, Русь – це не Раша. Безперечно, друзі, це була ще Київська Русь з п'ятого-шостого століття. От. Тому треба, безперечно, відновлювати і мати добрі стосунки з нашими стратегічними партнерами, як європейськими, так і Сполученими Штатами. Це безперечно. Але ж хотілося б, щоб і очільники Сполучених Штатів теж розуміли, в якому стані знаходиться Україна, яку ціну ми платимо за демократичні європейські цінності, якщо багато європейських країн декларують ці цінності, то наш народ заплатив сотнями життів, сотнями тисяч життів найкращих своїх синів і доньок. І тут постійно, так сказати, гинуть люди, тому і це от хотілося б, щоб вони усвідомлювали і розуміли, і з повагою відносились і до наших представників, і до держави Україна. Але тут, бачите, тут є ще і такий, ну, своєрідний, ну, історичний бумеранг, бо ем, якщо ви згадаєте минуле, не з точки зору критики, а з точки зору просто висновків, от, то е, е, тот історичний стадіон дев'ятнадцятого року, е, на якому президент України, тоді ще кандидат в президенти, е, казав, що треба перестати заробляти на війні, треба просто перестати стріляти, от, що він бачить мир в глазах Путіна, ну і прочее, і, мабуть, тоді щиро в це вірив. Зараз він уже усвідомив, зрозуміло, що не можна довіряти, так сказати, диктатору, що це підступний і небезпечний ворог. Але ж оцей історичний бумеранг зараз у вигляді такої ж фактично позиції чинного або новообраного президента Сполучених Штатів Трампа, який теж вірить Путіну, Путіну, який теж каже, треба перестати стріляти, припинити війну, і теж е, вважає, що це можна зробити швидко. Дай Бог, щоб так воно і було. Але, на мій погляд, найголовніший висновок, який ми маємо зробити, що, знаєте, як ото кажуть, спасіння утопаючих, то що для того, щоб вижити, зберегти країну, зберегти людей, вижити в ці важкі часи, в цій важкій війні, треба перш за все самим чітко розуміти і виконувати свої внутрішні завдання.
Це об'єднання зусиль всієї нації, всього суспільства. Це не внутрішні чвари, а навпаки об'єднання і влади, і опозиції, і громадянського суспільства, і громад навколо Збройних сил, навколо перемоги, не фамілій, а України, нашої країни. Це те, про що давно вже кажуть, формування уряду національного, національної єдності або національного порятунку. Це той сигнал, який ми і зовні дамо нашим партнерам, що дійсно треба об'єднувати зусилля проти диктатур, проти тих, хто порушує світовий порядок, світові правила. Тому на, найголовніше – це наша єдність. А для того, щоб була єдність, друзі, то ми маємо і толерантно один до одного відноситися. Не ображати. Якщо є претензії, є критика, вона має бути конструктивною. Але повертаємось все ж таки до базової теми, друзі. От, до базової теми. От, і хотілося б, щоб все ж таки ми далі рухались в цьому напрямку, бо дуже я бачу от, от тут, саме тут, саме місцевому самоврядуванні, воно дуже чудово себе показало під час повномасштабного вторгнення в перші дні війни, зараз чудово себе показує. От, Європа вся, всі цивілізовані країни тримаються саме на сильні, сильні громади, сильна держава, сильна країна. Тримається на місцевому самоврядуванні. Тому треба вивчати, як воно працює, місцеве самоврядування в інших країнах, європейських країнах, куди ми рухаємось і прагнемо стати частиною європейської родини. Треба переймати. Вітаю, пане Максиме. Треба переймати той позитивний досвід, який є в європейських ем, країнах. Тому місцеве самоврядування, ми вже з вами спілкувалися і е, розглядали, як це працює в Польщі. От, а сьогодні хотілося б дати вам таку, ну, стислу інформацію, як побудовано місцеве самоврядування е, в Німеччині. Це одна з тих країн, яка потужно нас підтримує. До речі, ем, наш волонтерський штаб української команди саме ем, найбільше гуманітарної допомоги отримав з землі Хессен, ем, Якраз оця продуктова допомога, це вже е, тільки на Сумщину ми привезли декілька фур, більше ста п'ятдесяти тонн гуманітарних продуктів непоганих німецьких, які роздали і по прикордонним громадам, і по громадським організаціям, по ветеранським організаціям, та й по тиловим громадам. От вони, ну, потужно нас підтримують. Окрім цього, були і генератори, і окопні набори, і медична допомога е, різне. От. Так от, місцеве самоврядування в Федеративній Республіці Німеччині є якраз таким яскравим, унікальним прикладом реалізації континентальної системи місцевого самоврядування у країні з федеральним устроєм. Саме от засади федералізму в поєднанні з деякими такими, ну, особливими історичними особливостями, а це у них же все ж таки вони, ем, ну, була для них це поразка у Другій світовій, і вони ж в специфічному стані знаходились довгий час, і зумовили якраз дуже широку компетенцію саме органів місцевого самоврядування і таку значну незалежність місцевого самоврядування в цілому. Так от, державне управління Німеччини, Німеччини відбувається на трьох рівнях. Це федерація, це шістнадцять федеральних земель. І близько одинадцяти, ну, якщо біля, більш точно, то десять тисяч сімсот п'ятдесят е, якраз громад. До них відносяться і райони, і міста, села. От, міста Берлін, Бремен і Гамбург, вони мають статус і міста, і федеральної землі. Е, земля, от щоб ви розуміли, друзі, це адміністративно-територіальна одиниця такого найвищого рівня. Вона фактично це, ну, міні-держава в державі. Вона має статус держави. Своєю конституцією, гербом, е, урядом тощо. У них же ж принцип Німеччини, оцих шістнадцять федеральних земель, це не, не так, як в Україні, у унітарній країні, коли області це, скажімо, форму, сформована зверху вниз, і може бути якась корекція. Там навпаки, це об'єднання, це створення держави знизу вверх. Це об'єднання якраз оцих шістнадцять федеральних земель в єдину Федеративну Республіку Німеччину. Бо історично, це в середньовіччі, там було ж безліч різних дрібних держав, королівств, які поступово і в сучасному вже, в сучасному вигляді сформувались саме в Федеративну Республіку Німеччину, яка має шістнадцять федеральних земель. Ну, це фактично як і в Сполучених Штатах, де штат, кожен штат має свої особливості, свої органи управління, свої, так би мовити, особливості, конституції тощо. Так і Федеративна Республіка Німеччина. Ем, якщо цікаво, я можу дуже коротко, інформативно, скажімо так, дати інформацію про ці шістнадцять якраз федеральних земель, шістнадцять міні-держав, які і об'єднані в єдину Федеративну Республіку Німеччину. Це в кожній, до речі, своя столиця. От Баварія, столиця Мюнхен, Баден, Вюртемберг, столиця Штутгарт, ну, Берлин – це і місто, і федеральна земля, Бранденбург, столиця Потсдам, Бремен і Гамбург – це і міста, і, скажімо, федеральна, федеральна земля, мають статус і міста, і федеральної землі. От. Гессен, з якого ми отримаємо е, гуманітарну допомогу, е, так сказати, Вісбаден, е, столиця, Мекленбург, Передня Померанія, Шверин, столиця, Нижня Саксонія, столиця Ганновер, Рейнланд, Пфальц, столиця Майнц, Саар, Саарбрюкен, столиця, Саксонія, столиця Дрезден, Тюрінгія, Ерфурт і Шлезвіг-Гольштейн, столиця Кіль. Чому я оце кажу про федеральні землі? Бо в різних землях в них настільки складна система органів місцевого самоврядування, настільки многопланова, що якщо туди зануритись, але цей досвід настільки унікальний і цікавий. Ми, до речі, друзі, от уже ж комунікацію побудували між сумськими громадами, ну і громадами Львівщини, а через них вийшли на громади Польщі вже. Було декілька наших делегацій, і зараз почнеться навчання наших громад, ну, за допомогою поляків, їх, так сказати, досвіду місцевого самоврядування, їх роботі з європейськими коштами, там, програмами, грантами тощо. От, і буде налагоджені прямі горизонтальні стосунки між громадами Польщі і Німеч... е, і е, України, Сумщини і Львівщини. А зараз те ж саме, от є така програма із німецькими громадами, і сподіваюся, якщо все буде більш-менш гаразд, то вже десь от в березні, квітні ми зможемо налагодити ці комунікації, стосунки, от, і обмінятися і досвідом, і делегаціями між громадами Сумщини, Львівщини і громадами Німеччини, щоб все ж таки вивчити їх унікальний досвід, досвід, який вони напрацьовували, ну, навіть не десятиліття, століття, розумієте? Причому він многоплановий, він, він різнобарвний. От. Там навіть в кожній оцій федеральній землі, а це як міні, міні-держава, да, в країні, своїми, так сказати, повноваженнями, юрисдикцією, конституцією, гербами, там, органами управління, а, і по-різному там формуються, по-різному функціонують органи місцевого самоврядування. Ну, от, для, для прикладу, те, з ким ми комунікуємо, від яких отримуємо е, дуже велику гуманітарну допомогу, земля Хессен, в них працює е, так званий магістральний тип місцевого самоврядування. Що це значить, друзі? Це значить, що громадяни обирають на прямих виборах міські збори. Ну, це як у нас ради, скажімо так. Це представницький орган. А міські збори от, вибирають для керівництва адміністрацію колегіальний орган, орган, магістрат, який складається з бургомістра і завідуючих відділами. Більшістю голосів приймаються рішення, але якщо є паритет, тобто голоси порівну розділились, то визначальним є голос бургомістра. І є різні типи формувань організації місцевого самоврядування. Різні. Є тип з посиленим, посиленим бургомістром, північно-німецький тип, південно-німецький тип тощо. Різниця в чому? В, перш за все, в різних формах виборчого законодавства і механізмів вибору, в обсягах повноважень, функціоналі, в юрисдикції, правовому статусі, багато-багато відмінностей. Ну, якщо простіше сказати, є такі форми місцевого самоврядування в деяких землях, де, скажімо, прямим голосуванням обирають представницький орган, це або міські збори, от, або інші, так би мовити, представницькі органи, а вони вже обирають очільника, бургомістра, мера. Є, де і бургомістр обирається теж прямим голосуванням всіми виборцями.
І, безперечно, від цього залежить обсяг повноважень, от, розподіл влади, вплив, так би мовити, один на одного. Ну, унікальне. В Німеччині унікальний взагалі от досвід, особливо досвід місцевого самоврядування. Але в незалежності від того, що є різні форми місцевого самоврядування в різних цих міні-державах або землях Німеччини, але базовим основою влади на місцях в будь-якій землі є громада. Це базове для них. Це дійсно як той стовп, сильні громади, сильна країна, сильна земля і сильна країна в цілому. Громада є носієм комунального самоврядування та народовладдя. І конституціями всіх земель передбачена обов'язкова умова існування громади, а саме роздільне існування представницького та виконавчого органів влади. Громадські органи самоврядування формуються шляхом прямих, рівних і загальних виборів. У невеликих, навіть у невеликих громадах роль представницького органу влади інколи виконують, можуть бути взагалі збори всіх мешканців, всіх жителів. Це щось на кшталт, знаєте, тих місцевих референдумів, де якраз представницьким органом і є загальні збори всіх мешканців, які обирають невеличкий орган, ну, виконавчий, який займається безпосередньо забезпеченням і організацією життєдіяльністю, так сказати, фінансування, от, податки, так сказати, програми тощо, комунікації з іншими громадами. От, тобто це, ну, загальна теорія, достатньо буде набагато краще, коли наші голови громад безпосередньо подивляться, як воно працює в житті, от місцеве самоврядування в Німеччині, які надбання, який досвід, що можна з урахуванням, скажімо так, наших, ну, історичних особливостей, ментальності, е, запозичити нам, ну, безперечно, враховуючи, в якому ж стані ми зараз і знаходимося. От. Тому, друзі, тримаємося, все буде Україна. Я думаю, що ми налагодимо стосунки з нашими і стратегічними партнерами, і, безперечно, перемога буде за нами. І вивчаючи, і комунікуючи, і вивчаючи досвід європейських наших партнерів, от, куди ми рухаємося, от, я сподіваюся, що в тому числі і за їх допомогою от, ми і відновимо, і відродимо нашу країну, наші громади і в цілому державу. Тому всього найкращого, друзі, і до зустрічі е, наступного разу. Сподіваюся, вже, е, скажімо так, е, геополітичні, загальнонаціональні е, події не будуть так впливати. От ми вже визначимо більш-менш стратегічний напрямок. От все ж таки хотілося б більш професійно сконцентруватися саме на, ну, на тих базових, на головних проблемах, які хвилюють кожного, кожну людину, тому що кожна ж людина живе не, не тільки в, зрозуміло, що держава це важливо, особливо у нас зараз, це Україна, це в нашому серці, за неї ми боремось, але є конкретні міста, села, от, селища, е, і хотілося б, так би мовити, щоб там налагоджувалась і життєдіяльність, і життя, і перспектива, навіть незважаючи на те, що зараз, ну, моя прикордонна Сумщина, ну, дуже в непростому стані, бо з п'ятдесяти одної громади фактично сімнадцять – це прикордонні громади, в яких, по суті, йде повноцінна війна. До зустрічі, друзі!